У вівторок, двадцять третього листопада, відбулося перше засідання сесії Ковельської районної ради шостого скликання. Визнано повноваження шістдесяти депутатів. За підсумками виборів до районної ради обрано вісімнадцять депутатів від районної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», одинадцять від партії регіонів, по вісім депутатів представлятимуть у районній раді Народну партію та Сильну Україну. П'ятеро депутатів обрано від Фронту змін, по троє від партії «Наша Україна» та Української народної партії. Двоє своїх представників у районну раду провела районна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода». По одному депутати мають Єдиний центр та Соціалістична партія України. Після утворення робочих органів сесії депутати розглянули питання про обрання голови Ковельської районної ради та заступника. В списки для таємного голосування по виборах голови районної ради внесли дві кандидатури: директора Голобського дитячого будинку-інтернату Миколи Пруда від партії регіонів та пенсіонера Петра Якубука від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Про результати таємного голосування депутатів повідомив голова лічильної комісії Андрій Мигуля.
Всього присутніх на сесії шістдесят депутатів. Всього видано для таємного голосування шістдесят бюлетенів. При відкритті скриньки для таємного голосування виявлено шістдесят бюлетенів. Голоси між кандидатами на посаду голови Ковельської районної ради розподілені таким чином. За кандидатуру Якубука Петра Григоровича подано тридцять один голос. За кандидатуру Пруда Миколи Григоровича подано двадцять три голоси. Не підтримали жодного кандидата – п'ять голосів. Недійсних – один бюлетень.
Заступником голови районної ради обрано представника Фронту змін Галину Коляду. Її кандидатуру підтримало тридцять три депутати.